Благословення Господа продовжується, і ми знову разом, ми знову в спілкуванні. І ми продовжуємо розглядати ситуацію і діалог між Петром і Господом, а якщо точніше, між апостолами, так як вони були присутні при цьому. В минулому сповіщенні спілкуванні ми побачили, що з того часу, як все було даровано від Отця через відкриття, Господь оголосив, що йому необхідно йти на хрест ради тієї цілі, яку він відкрив своїм учням. І ми бачили реакцію Петра на говоріння Господа: «Я йду назад в Єрусалим, щоб бути вбитим. Я йду на смертну хрест, на хресну смерть». А сьогодні ми подивимося на реакцію Господа на Петра. Що думає він з цього приводу і що він йому відповів? Після того, як Петро сказав: «Нехай ні в якому випадку не буде з тобою цього», читаємо шістнадцять двадцять три Матвія. Але він, повернувшись, Петро сказав за спини і говорив це так, що Господь чув. Його реакція була спонтанна. Він відвернув, потім повів його і по дорозі, коли відводив, сказав йому. Господь зупиняється і повертається до нього, лицем до лиця, очі в очі, і говорить: «Відійди від мене, сатано». На слова Петра: «Нехай не буде з тобою такого, нехай не вб'ють тебе». І на його слова: «Хай Бог буде милостивий до тебе, щоб так не сталося». Господь повертається до нього і говорить: «Відійди, сатано. Ти для мене спокуса». В іншому перекладі, або це слово можна перекласти «ти для мене западня», капкан, ловушка.
В чому западня? Ми повинні побачити реакцію Господа на цю западню. І ми повинні, повинні побачити, що ця западня була організована через Петра. В цей момент, коли Петро проголосив свої думи, Господь розпізнав, що через нього промовив сатана. І він став, щоб перешкодити йому іти на хрест. Ось що було в словах і в пропозиції Петра. Ми можемо однозначно ствердити, що мислення, говоріння, реакція і дія Петра тотожні сатані. Або, якщо так можна сказати, в цей момент він був повністю з ним єдиний. Ви чуєте? В своїй пропозиції проявлення сатани в Петрі було тотожне. Він був повністю єдиний з сатаною з точки зору того, що пропонував. І Господь, розпізнаючи це, говорить: відійди, сатано. Петро, в якому сатана знайшов місце, своєю пропозицією проголосив точку зору сатани, що він думає з цього приводу відносно шляху і бажання Господа йти на хрест. І сатана протистав, або перешкодив йому, став перед ним, щоби цього не сталося. І Господь говорить: відійди, усунься із перед мене, ти западня, ти капкан, ти сатана. І твоє говоріння, Петре, тотожне говорінню сатани, ти з ним єдиний, тому відійди. Ви пам'ятаєте, я говорив про це трішки раніше, коли Господь оголосив: блаженний ти, що Отець Небесний відкрив тобі, дав відкриття. І ми бачимо, що отримати відкриття стосовно Сина не означає вирішити проблему сатани. Що той, хто має відкриття, нерідко може виступати в повній зв'язці і в абсолютній єдності з сатаною і пропонувати сатанинські ідеї.
Як вам такий союз в тому, хто отримав відкриття стосовно Месії, Сина Божого, Сина живого Бога? Здається, це неможливо, так думають багато. І ті, хто не розуміють, не мають світла Євангелія, не можуть збагнути, як таке може бути, отримавши таке відкриття, в кінці опинитися в єдності з сатаною. Як могло статися така річ, що могло до цього привести? Але слова Господа разюче чітко і однозначно стверджують: ти сатана. Те, що ти сказав, те, що ти пропонуєш, твоє положення і твоя позиція – це диявол, це дія сатани, протистоящому волі Отця і протистоящому моїй цілі. От що він оголосив. Таким чином, природня людина, яка проявилася в даний момент в Петрі, абсолютно очевидно тотожня з сатаною. Старе творіння – союзник сатани в протистоянні Божій цілі. Ви чуєте? Все, що виходить із старого творіння, незалежно від того, зле чи добре, тому що тут ми бачимо добро. Це союзник сатани. Добро старого творіння являється образом мислення сатани і вираженням сатани в природі старого творіння, в природі плоті. Чи розумієте ви, що справа не в тому, що ви проявляєте зло чи добро, а в джерелі, з ким ви союзник в цьому добрі? І це або сатана, або Господь. Господь говорить: відійди від мене. І далі продовжує причину, тобто він пояснює йому, чому він відкидає цю пропозицію і чому він відкидає звернення Петра, це добро, яке він йому пропонує. Кожен раз Господь говорить: відійди, ти повернув свій розум не до Божого, а до людського. Ось ключова, фундаментальна основа дії сатани в людині або дії сатани в старому творінні, супротивна цілі і волі Божій в новому творінні і волі Христа в цілі, яку він переслідує в своєму приході.
Що є супротивним? Розум, повернутий до плоті. Він завжди супротивний. Що би не містилося в ньому, зле чи добре, позитивне чи негативне, високе чи низьке, якщо розум повернутий до плоті, в це союз і проявлення сатанинської природи в людині. В даний момент розум Петра був обернений на людське, на плотське, на щось із плоті, із старого творіння. Його розум мислив по плотському, а не з точки зору Бога, не з точки зору Божої цілі, Божої волі і Божого бажання, Божого серця. Таким чином, коли ми обертаємо свій розум до людського, ми повністю стаємо єдині з сатаною, незалежно від того, що пропонуємо. Бо в даному випадку перешкода була в тому, що Петро пропонував добре, але добро не являється божественним. В старій природі можна проявити добро, але вона не божественна. І тому обернений розум на щось людське, на те, що стосується старого творіння, на те, що стосується плоті і людських взаємовідношень, це перешкода і западня. Як часто я бачив сатану, який проголошував, і бачив тих, хто в цю западню попадали, на цьому, будучи впійманими. Бо той, хто проголошував в мозку своєму, переслідував одне – пожаліти, підтримати, розділити труднощі, так звані, або зробити так, щоб ця людина не зазнала страждань. І той, хто в плоті купляється на це, як на послугу, як на щось позитивне, щось божественне. А я, дивлячись на це, думаю, ви обоє будете в одному місці. І той, хто це пропонує, і той, хто на це ведеться. Тому що це щось людське, це те, що стосується людського і супротивне волі Божій, і воно буде усунене при поверненні Христа. Тому що ви обоє думаєте про людське, а не про Божу ціль і ціль Христа.
Кожен раз, коли людина діє таким чином, вона стає перешкодою Господу на шляху досягнення цілі, на шляху збудування церкви і утвердження слави Божої через неї і в наступному віці. Таким чином, ми можемо точно сказати, що не всі пропозиції позитивного характеру являються божественними і є у волі Божій, а нерідко вони супротивні, і за цим стоїть сатана, контролюючий і направляючий людину в розріз цілі Христа, і в розріз цілі церкви, і в розріз тобі, брат і сестра, в розріз, щоби увести тебе, ухилити тебе, щоби ти, повівшись на людське, зайнявся собою. Тому що пропозиція Петра «подбай про себе, Господи», яке гедотне, яка гедотна оця річ, цей елемент. І Петро виступив з цим елементом «подбай про себе, Господи». Як часто я чую цю, цей гедотний елемент в людях, які проголошують позицію подбати про себе, і не тільки, а й пропонують іншим подбати про них. І їм розповсюдити або роздати це, і їм подарувати цей же ж самий елемент «подбай про себе». Сатана. За цим стоїть сатана. Це його область і дія. Господь говорить: стань позаду мене. Ти западня, ти звертаєш свій розум. Що означає звернути розум до людського? Римлянам вісім шість говорить так: бо розум, повернутий до плоті, сіє є смерть, а розум, повернений до духа, життя і мир. То як? Чому людина мертва? Її розум повністю повернутий до людського. Вона весь час обертається в сфері власних інтересів людських і вимагає цих інтересів, утвердження цих інтересів. Яке це далеке від збудування церкви і від Царства Небес. За цим стоїть сатана.
І тепер я скажу ще одну, одну думку. В цьому позові, в цій пропозиції Петра Господу проклятий, схований, скритий сатанинський гуманізм, який одною фразою звучить: подбай про себе. Подбай про людське, подбай про людину. Відхили, відхили Боже. Не став категорії щодо Божого. Уступи Божому. Відштовхни його ради людського. Як ви живете? Які інтереси стоять перед вами? Що ви переслідуєте в своєму розумі? Ви переслідуєте людське? Подбай про себе, щоб влаштувати все комфортно? Чи, може, іншому пропонуєте цей шлях? Чи ви переслідуєте тільки одну ціль? Воля Божа. Над усім і в усьому воля Божа. І перше і головне, не що зі мною, а що любо йому. Незалежно від того, який шлях він вибере, я повинен смиренно, схилено сказати амінь. Це найкраще для мене. Це не гуманізм, проклятий гуманізм, де воля людини є цінністю, де сама людина являється цінністю, де все, що стосується людини, має братися в розрахунок. Це не це прокляття, а береться в розрахунок тільки одна річ – Боже. І Господь говорить: ти сатана, ти думаєш про людське. Ти був би Божим і діяв би в Божих інтересах, якщо би ти про Боже думав. В даний момент, Петре, Симоне, ти служитель сатани, а не Божий. Ти служиш сатані. Кому служиш ти, брат, сестра? З цієї позиції. Яке твоє служіння? На чиїй стороні ти стоїш? Чиї інтереси являються первинними? В якій мірі? Яку ціну ти готовий заплатити за комфортне влаштування своїх обставин? На що ти готовий піти, щоб влаштувати собі їх краще?
Чим готовий пожертвувати? Що переслідуєш? Боже чи людське? Хай високе, хай красиве. Можливо, навіть не знаю. Якесь таке приємне для когось. І що? Це ціль? Це будує? Це те, що будує церкву? Це досягнення цілі? Чиї інтерес? Це вже ви знаєте самі. Це ви думаєте. Якщо ви переслідуєте свої власні інтереси перше, а все решту опісля, ви сатана, і ви служитель сатани. От і все. Все дуже просто. І немає значення, в якій ступені це відбувається, це все рівно в зв'язку або в одній зв'язці з цим проклятим творінням, з сатаною, який спокушує стояти на стороні людського. Людського, а не Божого. Нехай це світло осяє вас, нехай ви, побачивши це, розкаєтесь в глибинному, схиленому положенні, зрозумівши, що ціль Господа досягається, думаючи про Боже, а не про людське. Яким би воно не було. Розум повинен бути обернутий до Божої цілі, до Божих інтересів, а не до своїх власних. І після того Господь говорить: ти сатана, тому що розум твій повернутий до людського. Перевірте, куди направлений ваш розум? До людського чи до Божого? І якщо до людського, ви впіймані. Ви служитель, ви в пастці, ви служитель сатани. Ви самі в пастці сатани і являєтесь паскою для інших. Нехай так не. Нехай милість Господа відкриє і просяє, і просочить нас, щоб ця проклята суть гуманізму і всього, що сатана пропонує супроти цілі Господа і супроти його сердечного бажання, хай вона буде висвітлена, викрита і витіснена із нас. А Божий інтерес, Божа воля торжествує і стоїть понад усе за будь-яку ціну через хрест. Нехай він досягне цілі. Благословений наш славний Господь Ісус. Йому слава Схиляючись в Твої ноги, ми, Господь, приносимо її. Помилуй нас, освітли нас. В ім'я Ісуса. Амінь.